Перші рок-гурти з'явилися у 1950-60-х роках, коли електрогітари стали доступнішими, а молодь шукала свій голос у музиці. У США та Британії вибухнули The Beatles, The Rolling Stones, The Who. Саме вони задали моду на створення власних гуртів. З того часу підлітки по всьому світу почали збирати друзів, купувати інструменти і засідати на репетиціях у підвалах і гаражах. Рок-рух швидко переріс у цілу субкультуру з фестивалями і фан-клубами. Так народилася традиція: рок-гурт не просто музика, а спільнота однодумців, де кожен може висловитися власним голосом, ритмом, гітарою. Цей рок-гурт створив Вадим. Він має власну справу, тепер ще й має власний гурт. Але про все по черзі. Вадим захоплюється музикою з 16 років. Одного разу попросив друга показати йому акорди на гітарі. І так все почалося. Розповідає, акорди тоді вивчив за вечір.
Потім почав слухати музику, підбирати, підбирати, вчитися повністю самостійно. І за рік я вже опанував гітару, я вже соляки мочив, я почав писати пісні. Воно все лється зсередини. Це так легко, тому що воно, знаєте, як дано.
У Вадима є вокальні дані, а сила захоплення була такою, що він освоїв не один, а кілька інструментів. Музичної освіти немає, власне, і не жалкує про це. Каже, це дозволяє йому творити поза рамками усталених канонів. Приєднавшись до криворізького рок-гурту 220 вольт, грав з однодумцями там 5 років. Хлопці мали успіх, навіть виступали на фестивалі «Червона рута». Приймали запрошення грати на розігріві перед концертом «Океану Ельзи». Втім, із часом Вадим зрозумів, його прагнення не збігаються з думками колег по гурту. Він хотів більшого, тому залишив 220 вольт.
Пішов працювати, там комп'ютерний бізнес в мене був, потім готельний комплекс. І паралельно весь цей час я писав треки. Свої в різних напрямках, як і англомовні, так і українські пісні. Ось, дуже люблю музику, нею і живу.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Вадим став на захист України. Бив ворога на Покровському напрямку. Пережити довелося чимало. На фронті було не до музики, хоча, зізнається, її дуже не вистачало.
Я співав. Я втікав на прогулянку, домовлявся, звичайно, але ходив по степах, по лісосмугах, де можна було ходити, і співав пісні. Голосно співав пісні. Мене ніхто мене не чув, але я співав. Я розкривав свою душу. Привіт, як справи? У мене порядок. Обход вечірній.
Командир взводу піхоти, потім помічник начальника штабу, а точніше офіцер штабу. І 2 роки відслуживши, я повернувся назад і починаю все спочатку повністю.
Воєнний досвід ще більше загартував характер. Без страху перед труднощами знову став будувати власний бізнес. Обрав два напрямки – рекламна агенція та сервісне обслуговування техніки. Став на ноги як підприємець, отримав стабільний прибуток і відчув потяг до справи, в яку завжди хотів зануритися повністю. Вадим почав збирати свій рок-гурт.
Зустрів хлопця, шеф-повара Лакс ресторану, і кажу, що слухай, я хочу виступати, давай організуємо якийсь концерт. І він каже, давай. І я почав шукати музикантів. І за тиждень буквально я знайшов. Соцмережі працюють. Я опублікував пост, і мені почали писати. Я зробив кастинг, один, другий, третій підходить, четвертий не підходить. І так зібрався колектив, який потім ще трошки змінювався, але зараз наразі є плотний костяк.
Вадиму вдалося знайти хлопців таких же самобутніх, як і він сам – Олега і Тараса. Кілька разів на тиждень вони збираються на репетиції, готуються до концертів.
Love for guns, bring your friends more to lose, to pretend she's overboard. Tell the sure now, now, dirty world.
Для Вадима музика не просто захоплення, це стиль життя та джерело енергії. Його власні пісні і ліричні, і провокативні, і у стилі метал. Він не боїться експериментувати зі стилями.
Це потяг до виступів, концертів, зйомки, спілкування з іншими музикантами. Ця атмосфера мене просто заряджає. Я хочу бути в цьому просторі. Музика – це саме круте, що в мене є. Ну і жінки, звичайно. Я любитель жінок.
California rest in peace. Simultaneous belief. California rest in peace. Simultaneous belief.
Хлопці не лише грають світові хіти, мають чимало пісень авторських. Планують випустити два альбоми українською та англійською мовами.
В телефоні знову ти один у кишені, ти не анархіст в телефоні, чую голос твій, не Цей безмежний біль.
Ми рвемо тільки вперед.
Щоб створити свій рок-гурт для душі, не треба великих сцен, тільки бажання грати. Знайти однодумців, друзі, які теж люблять рок і хочуть не просто слухати, а й творити. Обери інструменти – гітара, бас, барабани, вокал, класика. Але зараз можна почати навіть із мінімуму – акустика і ноутбук. Зробіть репетиційну – підвал, гараж або онлайн-сервіс для джемів. Головне, щоб було місце, де ви можете шуміти без образ. Вчитися грати разом. Почніть із каверів, щоб відчути командну гру. Потім народяться свої пісні. Записуйте все, навіть якщо звучить сиро. Це ваш розвиток і спогади. Грайте для людей. Спершу для друзів, потім у барі, на фестивалі чи просто на вулиці. Головне – кайф від музики, а не слава. Рок-гурт для душі – це коли серце грає гучніше за амбіції.